Вогні осель залишились позаду, немає місця у заїздах на нічліг. По місяцю, неначе на пораду, безсонні ночі йдуть до тебе матері. Ти свідок сліз, що падають у тиші, ти чуєш матерів серцебиття, ти бачиш, як з надією колишуть і як серед турбот росте дитя. Сьогодні я свій біль тобі звіряю, де народити маєш це дитя? Того, хто у руках весь світ тримає, як на своїх руках нестиму я?
Маріє, не турбуйся, Бог є з нами, і Боже провидіння, як зоря, опікується квітами, птахами, батьківський погляд, його бачу я. Ти в храмі пригадай своє дитинство, і Назарет, щоденну працю в нім, заручини і дивне материнство.
Насправді, знаки, що провадить нами він.
Довірмось Богові, щоб зорі засвітили, на небі спершу необхідна ніч, і нам, щоб справи Божі проявились, спочатку в дусі меркне світло звіч.
Звізда, з восток на полудне, над вертепом сіяє, трьом царям путь являє. Над вертепом сіяє, трьом царям путь являє.
Я, Вифлеємська зірка, тут спиняюсь, в родину цю спасіння з неба йде. Господарі, сьогодні вас питаю, для Сина Божого в цій хаті місце є? Бо вже немає права сумувати, найбільша радість до вас іде, пізнати слід цю радість і прийняти, радість спасіння з вами хай живе.
А за блиском зорі йдуть у Три славні царі, три славні царі приносять дари Христу віру. Три славні царі приносять дари Христу віру.
Я правду з юних літ шукаю, щоб їй служити, та дарма, бо кожен цар щось обіцяє, та не сповняє, лиш слова. У кого ж є правдива влада, хто без брехні будує світ, у кого на нещастя є розрада, хто дасть мені на це отвіт?
Твою я темряву розвію променем світла. Я зоря, ти не на те поклав надію, я вічного вкажу царя. Бо народитися вже має той, чия влада є повік, і царювання над віками сяє, у кого день, як тисяча є літ. Найвища в світі честь йому служити. Йому служити значить царювать, і від земних царів в свободі жити. Іди у путь, та годі сумувать.
Роками нагромаджував добро я, тримаю у руках свій скарб, і що? Блиск золота мій дух не звеселяє, і скільки марних мрій тепер пощо? Багатство, думав, заберуть турботи, та понад золото бува в житті ціна. Товариша не купиш за банкноти, і щастя справжнє із багатств не вирина. Дивлюсь на блиск цей, та в очах темніє. Невже я темряві посвячував життя? Невже отут помре моя надія, бо в купці золота немає майбуття?
Твою я темряву розвію, для цього Бог послав мене. Ти не на те поклав надію, бо блиск багатства промайне.
Є злото, що зі світом не минає, багатство, що не точить його міль. Так мало тих, що справжній скарб шукає, а ним озолотиться всяка ціль.
Той скарб – любов, якої світ не знає, та, що все терпить і надіється на все. Любов правдива та, що не минає, і Бог любов тепер у світ прийде. Тож вирушай у путь шукати Бога, найбільший скарб дає себе знайти. Він світлом осінить життя дорогу. Вперед, я супроводжу до мети.
Від юності шукаю людську славу, бо так багато важить в світі честь, і мріяв про це світло величаве, яке просвічувало вік увесь, бо як непевний блиск земної слави, і смерть краде твій титул, сан, сьогодні ти шановний величавий, а завтра А завтра в сутінках зостанешся ти сам.
Ці сутінки твої я вмить розвію, бо слава й честь належиться не нам. Ти не на те поклав надію, одну пораду добру тобі дам.
Мені з небес відома інша слава, нев'янучий в літах її вінець належить тому, ким земля постала, нею освітлений початок і кінець. Тож хочеш бути з тим, хто не західнім промінні слави і служить йому, ідем за мною у вертепі біднім. Знайдеш, тебе я проведу.
Землю юдейську нічка вкрива, на благодаті світ спочива. Лиш убогі пастушки, пастушки, стада свого стерегли, стерегли. Тут ангел ся являє і таку вість возвіщає: спас прийшов, спас прийшов. Він з діви народився і в яслах положився там в місті Вифлеєм. Він з діви народився і в яслах положився там в місті Вифлеєм.
Навіть серед овець несправедливість та тлусто пхає бик худу вівцю, а це все, друже, через першу нездержливість Адам і Єва спричинили кривду ту.
Усе у світі через гріх перемінилось, порядок, Богом створений, зламався, навіть в природі ворожнеча появилась, тому й пасемо, щоби вовк десь не закрався.
А між людьми то вже й не казати, незгоди, суперечки, війни, миру брак. Ти знаєш, у Писанні став читати, що не завжди буде на світі зле отак. Народ, що у пітьмі ходить, вздріє світло, і паросток в роду Єсея проросте. Князь миру прийде на цю землю непомітно. Я так хотів би бачити, коли це все буде.
Не бійтесь темряви, о люди, бо на землі сьогодні радість є нова.
Сповняються слова з писань священних, Бог, як дитя, приходить у цей світ. Оближте справи пастирські й буденні, до Вифлеєму хутко поспішіть.
Знайдете світло тихе у вертепі, забудьте давню темряву й біду, щоб веселіше вам було йти степом, ми заспіваєм першу коляду.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає верх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях, Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом серці свого. Христос родився, славімо Його.
О, любі діти, в ніч святу Різдва вам Бог не просто небо прихиляє. Сьогодні небом вам стає земля, бо Бог Отець на землю Сина посилає, на вашу землю, скроплену слізьми, де пролились невинних ріки крові. До вас приходить Бог серед війни, серед жорстокості приходить Бог любові. Любіть і будьте вищі понад зло, і пам'ятайте, все в житті минає. Допоки є вас час, творіть добро. Молюсь за вас і в небі вас чекаю.
Щедрі, щедрі, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щебетати, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей, хоч не грошей, то голова, тебе жінка чорноброва, хоч не грошей, то голова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Погляньте, як прекрасна є Марія, не порівняєш з нами блиск її. Він теплий, добротою пламеніє, відвічне світло в ній являється землі.
Досвітня зірка у століть віконці, у лоні в неї сам Творець містивсь. Вона та жінка, що одягнена у сонце, їй цілий світ у ноги прихились.
Прийдіть усі, хто в пошуках блукає. Приходить світло, всім спасіння йде. Дитятко Боже в світ цей завітало, і хто його шукав, сьогодні тут знайде.
Сповнилось, світу сонце засвітило, хлоп'ятко народилось, сина нам дано, який до нас приходить з миром. Радійте нині всі, бо з нами Бог.
Ми прийшли сьогодні з тою колядою, щоб вас всіх вітати з ясною звездою. Колядуйте разом всі, як батьки колядували, щоб традиції святі й внуки пам'ятали. Разом колядуймо, весело співаймо і рожденного Ісуса в вертепі вітаймо. Нехай наша слава повік не вмирає. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Сьогодні ми раді вручити вам це дитятко Ісуса як господарю цієї хати.
Дякую. Це велика честь. Дуже дякую. Це чудовий вертеп. Ми дякуємо, що ви загостили до нас. Знайшли час, можливість ходити на репетиції.
Дякую за запрошення.
Ми дуже вдячні кожному.
Цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос се рождає!
Славімо Його!